Ой, я поспав. Добре, що під парасолею, бо зараз б мені напекло в очі. Усім привіт, друзі, з вами знову я, Aror 2015. І сьогодні ми подивимося, що навколо нашого острова. Я взагалі сьогодні веселий. Цей острів приватний для життя. Дивіться, тут травичка, побігли, друзі. Ага. Так, треба його віднести. Так, як важко. Але там треба його віднести. Ой, треба його донести. Aror 2015. Селян, відкрий. Вже так, біжу, біжу, так, назад, назад, біжу, бо ти закрив. Давай, давай. Диви, коли приніс. Aror 2015. Ой, вибач. І він тобі забудує. Дай я покладу його тобі до ліжка. Який він важкий, скільки кіт він важить. Ой. Так, перемотуємо, перемотуємо. Ай, перемотуємо, перемотуємо, перемотуємо. А, боже, де я? А, я в тій хаті. Не треба вже так бігати. Ау, нога болить. Ау! Що тут таке? А, тут поломано листя. Я це зараз виправлю, але... Так. Я це виправлю. Де тут до нас? Що ти там робиш? Та нічого, там щось кую собі. Добре. Все. Ай, ай. Якийсь прийом лікувальний. Вот там є тут. Є, звідси не... А. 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 А, як мені дойти? А. Поможіть. Не можемо без цього. Поможіть мені, мене нога, здається, переламалась. Ау, що? О. На, треба робити укол. Що укол? На, ні!
Ні, ні, ні. Що ти? Ага, друзі, все, давайте краще так не бігати. І взагалі, біжимо звідси, біжимо, біжимо. Так. Друзі, але в мене питання. А хто оце все зробив? Друзі, якщо ви знаєте якусь розгадку, то скажіть мені, будь ласка. Ось тут можна покупатись, можна на дерево сфоткатись. Ну, а що тут таке? Я не знаю, друзі. Ого. Боже. Я не знаю, що тут розгадувати. Що тут розгадувати? Просто не розумію. Дивіться, який тут дружелюбний кот. Ой, вибач, вибач. Я хотів тебе погладити. Ну, блін, друзі, як в Майнкрафті. Давай погладимо тебе. О, реально погладити можна, друзі. О, все, по голові погладив тебе. Ну, а що далі робити, друзі? Я не розумію просто, що тут робити. Кіт мене кликав, куди, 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 що тут таке? А, туди, там не пройти. Давайте перелетимо. Там черепаха. Дуже дивно, що хтось постійно дзвонить мені в телефон, якісь незнайомці. Та в цьому острові до того такого не було. Друзі. І вдивляємось. О, дивіться, друзі, там є якісь сліди. Є якісь сліди, там щось відпало. А це може бути теж. А я отам! Я жив отам колись. Ох, на сьогодні я зараз буду от згадувати загадку, друзі, а на сьогодні всім па-па, зустрінемось у другому відео.